Дядько Олег, чому навіть нові форсунки іноді працюють гірше, ніж відновлені?
Ну, дивіться, тут розглянемо по системі не так, скажімо так, не так все воно просто. Е, нова форсунка вимагає зразу, що в нас нового регулятора і, відповідно, стабільного тиску паливного насоса, щоб пішов чіткий відстріл. Е, форсуночка вже яка була там, скажімо так, беушна форсунка, вона вже має тиск трошки слабший, має деякі відхилення, на яких автомобіль ще працює безперебійно. Тут вам треба зауважити, якщо ви берете нові форсуночки, чи ви готові купляти регулятор тиску, це сто відсотків під нові форсуночки. Датчик з датчиками теж питання є. Тут треба під сканер все перевіряти, дивитися, чи немає різниці. Задано фактично параметри, хто з тим стикається, прекрасно мене розуміє. Тут далі ще плюс якість нової форсунки, чи є її виробництво, тому що виробництво форсунок є саме різне і самими різними гарантіями. Ми вже з таким абсолютно стикалися і не один раз. Плюс врахувати момент правильного встановлення і правильної прописки самої форсуночки. Але є, що форсуночки зараз дуже великий вибір, і, зокрема, і в нас є склад форсуночок і вже з ремонту відновлених. Відповідно, по ціні від нових, розглядайте це навіть своєрідно як і рекламу, але це по факту. Ціна суттєво відрізняється. А висновок завжди робити вам, що, як придбати і як на яке дається гарантія, і який з кого потім буде спрос.